Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити, проходити гру під назвою Хроніки Ріддіка. І ми тепер знаходимося в якійсь, не знаю, шахті. Так що йдемо. Бляха-муха. І звідки він випав? Так, рухаємось сюди. Просто рухаємось.
Get inside.
Раель?
Not now. We'll talk.
Не хочеш говорити? Бо... Бодила? Це що, ліфт якийсь? Бляха-муха. І вони його завалили.
Mess. My sincerest regrets.
Так, завантаження йде. Ех, знову довге завантаження. Так, збереження.
Rick, spare a moment. I know some things you'd want to know. Getting out of Max is one thing. After your show above ground, some even think you're gonna push Jagger Valance down. But double Max is quite another. People are watching you.
They never see me coming till it's too late.
Jagger is the one down here. So far. Point is, there are rules. Look at the circle over there. Your double max home ends with this hall unless you step into the circle and defeat a blue skin. Centurion arranges all the fights. Talk to him. And talk to Dogbone. He might help you get down to the mines.
Так, яке ж наше завдання? Раель по... Як сказати... Ай, блін, цей, це російська локалізація москальська, це взагалі. Я не знаю, якби була українська, мені більш зрозуміліше було. А, зрозумів. Раель порадів вам поговорити з Цербером. Гаразд. Гаразд.
Треба знайти Цербера. Тільки де ж він, цей Цербер, знаходиться? А, ось він, Цербер.
We know you, Riddick. In fact, Jagger's been asking about you. But things here are more complicated than you heard. We need proof. You need to either kill Bam in the ring or manage to find your way into the drug interrogation room and beat the shit out of Abbott. You like the ring fight? See Centurion. Wanna buy some drugs? See Two Tongue in the courtyard.
Так, яка ж тепер інформація? Є два, дві, є дві спроби нарватися на бійку з охороною. Битися на рингу до зустрічі з Бамом або бути спійманим з наркотою. Центуріон влаштовує бої. Дволикий продає на наркоту. Гаразд. Рухаємось далі.
The yard is off limits, punk.
Харман.
The yard is off limits, punk.
Hey, man, how's it going? Got a med station back here. I'll let you use it if you pay me.
А, давайте за укол заплатимо. І що ж буде? А. Ось так. Хоч у мене і повне здоров'я. Але тут двері є.
The yard is off limits, punk.
Бляха-муха. І що це таке? Тобто бійка з охороною чи з чим?
It's my dream to work in the mines and meet Jagger Valance. I can't get out of the courtyard without fighting them.
Гром. І так, як нам туди потрапити тоді? Бляха-муха. І мене завалили одразу, коли я тільки бійку влаштував. Ну, гаразд. Гаразд. Може, треба спробувати охорону завалити?
The yard is off limits, punk.
Давайте за спину.
Hey, man, how's it going?
Так, ти засранцю. І він мене валить. І де ж мені ту зброю знайти? У мене кроме кулаків більш нічого немає.
Що там? Е, знай... А, тут заборонена зброя, бляха-муха. Тут тільки кулаками битися лишається.
I don't want any trouble. Stay away.
Hey. Got a med station back here. I'll let you use it if you pay me.
No need.
Я не платитиму. Іди до біса. Гаразд, треба з кимось поговорити.
It's my dream to work in the mines and meet Jagger Valance. I can't get out the courtyard without fighting, though. Blueskins have me trapped.
Тобто немає ніяких результатів.
You step back, newcomer.
З цим не вийшло. Може, з цим вийде.
Hey, Riddick, let's go. Time to get into the ring.
А, на бій.
Set it up.
Треба до цього було підійти та й побитися.
A fight'll cost you five U Ds, but I'll let you in free. Try not to disappoint.
Just send me a victim.
I can't initiate any fights. Slam rules. So you have to find a victim, as you say.
І де ж ми будемо битися?
I suggest Herman, the blueskin at the gate. Challenge him, then come back here.
Бій на рингу. Ага. Що там? Давайте ще раз. Бій на ринзі. Ви не поки... Ви не залишите башню сімнадцять, поки не поб'єтесь на рингу з Харманом. Ви повинні кинути йому виклик та повернутись до Центуріону. А ось іде.
Kill you. I get past.
<laughs> That sounds like a challenge. Let Centurion know I'm ready to beat the shit out of you.
Так. А, у вас є суперник. Ідіть до Центуріону, він почне бій. Гаразд. Ось ти де.
Great, you have a challenger. Prepare to fight, Riddick. All right, we have a fight. We have a fight. The infamous Riddick against Herman. All bets are off, and remember, five percent goes to Jagger Valance.
О, оце він бій.
Okay, there are only two rules. One, do not step out of the circle during the fight.
А, це інше приміщення трохи.
Rule two, stay in the circle until one of you is dead.
Ах ти. Ось так тобі. Ось так тобі по обличчю. Ось так тобі. Ах ти. Так. Ось так тобі.
You may have survived this time, Riddick, but to get somewhere, you're gonna have to fight and win.
А, чудово, грошенята якісь я отримав. І охоронці зі зброї вони його виносять кудись. О, збереження вже йде. Тепер можна на арену потрапити. Так що я не знаю. Думаю, буду закінчувати, а в наступній серії будемо вже на арені битися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!